Христос Воскрес! Дорогі глядачі, брати та сестри! У нинішньому Євангелії, звертаючись до нас, Господь говорить: «Коли не вірите мені, вірте ділам. Справи Господні являлися всім». Зокрема, це зцілення від хвороб, вигнання бісів, влада над природою, пророцтво майбутнього, сила слова і панування над душами. Всі діяння доводили ясно, що Ісус Христос від Бога і що Слово Його істина.
Нині Свята Православна Церква звершує пам'ять преподобного Феодосія ігумена Києво-Печерського, а також молитовно прославляє ікону Божої Матері Успіння Києво-Печерської. Великим світильником православної віри і доблесним подвижником Києво-Печерської лаври був преподобний Феодосій, прославлений від Бога численними подвигами і чудесами. Феодосій Печерський став засновником гуртожиткового монастирського статуту і родоначальником чернецтва в усій руській землі. Народився він близько тридцятих років одинадцятого століття, неподалік від Києва, у родині княжого службовця. У ранньому віці швидко почав осягати божественне письмо і відзначався при тому особливою ревністю молитві, що у подальшому вплинуло на його монашеське життя. Ступивши на шлях чернецтва, преподобний Феодосій був обраний ігуменом Печерського монастиря і впродовж усіх років виконував найважчі послухи, примножуючи подвижницькі подвиги, що привернули безліч ченців у обитель, в який він заклав храм Успіння Пресвятої Богородиці та келії для братії. Заздалегідь, знаючи про свою кончину, світильник благочестя преподобний Феодосій мирно відійшов до Господа в тисяча сімдесят четвертому році. Поховали його в печері під старим монастирем. Мощі подвижника були знайдені нетлінними у тисяча дев'яносто першому році, а канонізація святого відбулася у тисяча сто восьмому році.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела тих, кого з любов'ю називаємо Тимофій, Феодосій та Миколай. Возлюблені у Христі, щодня ми повинні трудитися у вихованні молодого покоління, і преподобний Симеон Новий Богослов наставляє нас. Якщо батьки не надають належного піклування у вихованні дітей, не навчають їх, не вселяють їм добрих навиків, то і душі дітей будуть загублені від рук їхніх. Плекаємо у любові Божій своїх дітей.